When I'm blue, I think of you and your eyes, how they look at mine, so kind and like that. You slow down time and everything's just fine. I was ocean swimming with just wishful thinking of my life, the vision drifting by, until I found a lighthouse in your heart, shining like a beacon of bright stars. I was a lifeboat wandering far until I found a lighthouse in your heart, guiding me out the dark.
Ранок починається не з кави, а з того, що перевертаємо сіно. Значить, сьогодні вже третій день сушки, нам дуже пощастило, дощів не було. Вчора вночі щось там була невеличка така ну, спроба піти дощику, але ну, то як росичка поляпало і все. Так що сіно дуже гарно підсохло, воно вже таке ось хрумке. Ну, я правда ж не знаю, ну, получила установку, що воно должно так рипіть. Але ще треба хоча б деньочок, щоб воно підсохло. Ну, я б така, щоб воно навіть два деньочка підсохло, але передають дощі на завтра, то зараз по плану його ну, ввечері повністю заховати. Так що, в принципі, просушили, скільки змогли. Далі будемо його заносити вже. Ну, я думаю, сьогодні такий вітер, що воно ще підсохне. Я так даю йому повітря, щоб воно максимально, максимально підсихало. Тут в цьому сіні є один такий мінус, який все, ну, мені здається, все він порте. Це отакі великі палки від лободи, які просто, ну, дуже важко сохнуть. Ну, а що ти зробиш? Їх тут куча, їх не вибереш. Ну, вже яке є. Головне, що воно сухе.
Будемо надіятися, що воно не почне горіти, <laughs> тому що така робота проведена, це просто, ну, колосальна робота. О, так що план на сьогодні є. Ще покажу, зробила таблички на всіх свиноматок. Уже навіть не вистачає оцих тримачів, тому що треба написати на всіх, а на всіх тримачів не вистачає. Ну, зато вже дуже ясна картина по опоросам. Опороси почнуться не в серпні, а навіть в червні. Так що будемо працювати. Отак.
Зараз розпочинаємо вранішню годівлю, під час якої я розвішаю оці таблички, які я приготувала по кожній свиноматці. Значить, дивіться, яких тут багато. Що це за таблиці? Тут розписані лікувально-профілактичні заходи, які треба зробити по кожній свиноматці до опоросу. Тобто тут інформація, коли її запліднили, коли треба буде переводити на більшу норму корму, коли треба там проводити дегельмінтизацію. Ну, тобто дуже зручно. Також інформація, коли буде фактичний опорос. Так що <laughs> картина буде у нас вже більш зрозуміліша по господарству. Ну, покажу потім, як це виглядає.
Ось так все це виглядає. Таблиці розвішуємо біля кожної клітки і по ним вже орієнтуємося. Тепер ситуація у нашому господарстві стала більш зрозумілою з цими опоросами. Ну і що виходить? Ну, оскільки я запліднювала їх, я не розуміла, погуляла вона, не погуляла, старалась там якимось чином <laughs> їх всіх осімінити, думала, може якась перегулювати буде. І вийшло так, що зараз у нас 4 місця для опоросу, а на опорос майже одночасно буде йти 6 свиноматок. Ну, от така ситуація. І як тепер це все організувати, щоб пройшло, ну, без якихось втрат, ну, не знаю, треба буде якось працювати. Ну, нічого, з усіх ситуацій є виходи, щось будемо думати. Крім того, <clears throat> я думаю, що буде задіяний хрячатник, тому що він пустий. Ну, так що все буде добре. Ну, побачимо, будемо вам показувати, як же я з цієї ситуації буду виходити. І отже, хочу вам порекомендувати таблиці складати на ранніх сроках. Тільки ви осімінили, проходить 20 днів, не перегуляла якийсь там місяць і складайте таблиці. Тому що от така ситуація, ну от як у мене, Ну, це не дуже є добре, тому що це вже лишні тілорухи, це лишній час. Ну, будемо з цього, ну, те, що маємо, то маємо.
Вибираю я нашу полуничку. Ось, ну, буквально пройшла півтора рядочка і ось скільки вже навибирала. Значить, полунички, ну, в достатній кількості, дуже смачна, дуже гарна. Окремо сортую трошки мільчу полуничку, хочу зробити варенячко. Дуже згадую, як колись в дитинстві любила оці тоненькі млинці із полуничним іменно варенням. Ну і манку теж <laughs> з полуничним варенням. Ну, а зараз таке їм рідко, але все одно. Значить, полуниця вже закінчується. Значить, що по сортам? Румба вже майже немає, Азія практично залишки. Її було небагато, але ягода дуже смачна, дуже велика. Ну, взагалі, я дуже задоволена полуничкою. Дуже ще раз хочу подякувати Олі, яка допомогла із розсадою і до якої ми будемо звертатися за посадковим матеріалом на майбутнє, тому що ну, самі ми розводити тут абсолютно нічого не будемо, деякі вуса ми їх будемо обривати і все. Ну, займатися саджанцями, ну, поки що ми не будемо. Значить, яка робота треба обов'язково провести після виборки? Ну, я думаю, ще не буду я цього робити. Там її треба якось зрізати повністю, то я розпитаю у Олі, як це робити. А першочергово мені треба обірвати вуса і зібрати, в принципі, весь урожай. Зараз хочу вам показати фенолу, ту, що я говорила, що це ремонтантний сорт. Ну, насправді він не ремонтантний, тому що з Олею переговорила. Не так ми зрозуміли, коли там, ну, знаєте, на емоціях, ще не займалися тою полуницею, слухали одне, поняли інше. Вона може давати два урожаї, але вона не ремонтантна. Значить, оце фенола. От подивіться, скільки тут ягодок. Перші ягіди були набагато крупнішими, зараз ось вони середні, але їх не дуже багато. Мені подобається, що вона така яскрава. От вона дуже яскрава, бачите, яка гарна. Ну, вона дуже смачна достатньо. Тобто її багато. Так що я рахую при всьому, при всіх заморозках, які були, при всіх негараздах, що коїлися, ми досить хороший урожай отримали, так що задоволені.
Ну і наостанок наші кролики. Хочу показати останніх кроленят, які народилися. Це у нас кроличка метелик була. Так, зараз я вам її покажу. І сюди Сергій, якщо ви пам'ятаєте, підкидав ну, там, відстаючих маленьких кроликів. Зараз подивимося, чи живі вони, що з ними взагалі. Так, ось наші кролики. Ні, всі живенькі. І також ось є цікавенький кролик. Зараз вам покажу, зараз я вам його достану. Такого в нас ще теж не було. Дивіться, він і не чорний, цікавенький кролик. Бачите, він темний і коричневі спини. Ой, ще й пищать. А хто пищить? Це він пищить? Да, це він пищить. Боже, нічого собі, ніколи не чула, як вони пищать. Це, ось дивіться, тут іще є, не подобається йому. Цей тут взагалі, дивіться, який. У нас таких точно не було. Тобто окраска як у метелика, так, але коричневі, ну, тобто навіть не оті мишині сірі, а іменно коричневі. Взагалі не було таких кроликів. Ось бачите, не знаю, видно чи ні. Що я хочу сказати за цю кролицю? Це у нас метелик, первістка. В принципі, вона молодець, привела вона 10 кроленяток, плюс їй ще підкинули. Але вона дуже агресивна. Щоб відкрити маточник, у мене кожний ранок з нею боротьба. Я одягаю рукавиці, вона їх прокусує. Ось вона мене поцарапала, покусала, один раз покусала. Хоча Сергій вправлявся отлично, нікого вона не трогала, все як взагалі прекрасно. Ну нічого, будемо з нею налагоджувати контакт. Я думаю, що все буде добре, і просто вона як первістка так себе поводить. Ну а на цьому поки що все. Всім здоров'я, мира і добра. Хочу подякувати нашим захисникам і захисницям за те, що вони дають змогу нам працювати. Всього вам доброго і до побачення.
Вже вечір, але робочий день не закінчився. Зараз задача заховати сіно. Тільки до нього дійшла. Ще повністю воно лежить у дворі, дуже його багато, дуже добре воно підсохло, рипить, хрумтить, все так, як треба. Значить, ну, я думаю, що я з цією задачею дуже швидко справлюсь, так що вперед до роботи.
Guiding me out the dark.
Guiding me out the dark. When I'm scared, I send a flare and you're here in a flash. When I ask, oh dear love, where did we come from? You say that like the sun. I had the will and mission, but the wrong position. I was hoping, praying for a sign, until I found a lighthouse in your heart, shining like a beacon of bright stars. I was a lifeboat wandering far, until I found a lighthouse in your heart, guiding me out the dark.